Привіт, друзі! Мене звати Сергій Василюк. Я зараз знаходжуся у Харкові. Сьогодні ми зустрілися із моїми побратимами з волонтерського центру ua.help, які привезли нашому підрозділу прилад нічного бачення. Сьогодні ввечері вже його випробуємо на позиціях. Хочу подякувати усім вам за ваші внески. Хотів би попросити, аби мої друзі могли би робити більше для нашої перемоги, аби у них був більший, скажімо так, благодійний фонд з більшою кількістю можливостей допомагати тому чи іншому дружньому підрозділу. Прошу підписуватись на їхній Patreon. Навіть з найменшою сумою вашого вкладу ви отримаєте футболку від 43-ї артилерійської бригади імені гетьмана Трясила із зображенням нашого українського піона, який приносить смерть окупантам. Щиро ваш Сергій Василюк. Будьмо, перемагаймо! Типа Василюк із штурмовиками.
Василюк. Що з волоссям? Що по волоссю?
Ми не любимо напівмір. А то стригся, стригся, а потім побратим запропонував зробити таку зачіску в стилі Зінедіна Зідана. От, мого улюбленого футболіста з закордонних.
Гримне небо і тремтить земля, мечарея Русь з неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, мечарея поверне нам рідний стяг.